Вітаємо на нашому каналі. Підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. Відео з секретами щастя, медитаціями, афірмаціями, молитвами та іншими практиками виходять кожного дня. Сьогодні на вас чекає грошова молитва Джозефа Мерфі. Це потужний інструмент для залучення фінансового достатку. Вона базується на принципах використання сили підсвідомості для досягнення матеріального благополуччя. Безліч прикладів людей, які успішно застосували цю методику, підтверджують її ефективність у реалізації фінансових цілей. Джозеф Мерфі, відомий американський автор і лектор, усе своє життя присвятив вивченню сили підсвідомості. Він стверджував, що наші думки та переконання безпосередньо впливають на фінансовий стан. У своїй книзі «Сила вашої підсвідомості» Мерфі пояснює, як регулярна практика афірмацій може змінити наше ставлення до грошей і допомогти залучити багатство в життя. Грошова молитва складається з позитивних афірмацій, які впливають на підсвідомість і сприяють внутрішнім змінам. Наприклад, вислів «Я відкритий до фінансового достатку» налаштовує розум на прийняття ідеї багатства і активізує внутрішні ресурси для досягнення успіху. Дослідження у сфері психології підтверджують, що позитивні афірмації покращують емоційний стан та підвищують мотивацію. Для досягнення результатів важливо дотримуватися сталості і відданості практиці. Щоденне повторення афірмацій формує нові нейронні зв'язки, які підтримують мислення, спрямоване на багатство і процвітання. Регулярне циклічне повторення певних влучних фраз допомагає змінити сприйняття можливостей і відкриває нові шляхи до фінансового достатку. Грошова молитва Джозефа Мерфі поєднує силу підсвідомості та позитивних афірмацій, роблячи її ефективним способом залучення багатства. Пам'ятайте, ваші думки впливають на ваше життя. Почніть використовувати цю методику вже сьогодні, і ваш фінансовий добробут стане реальністю. А тепер заспокойтеся, розслабте свій розум і позбудьтеся всіх негативних думок. Уявіть себе в стані, де ваші бажання вже здійснилися. Думайте, говоріть і дійте так, ніби ви вже живете у своєму ідеальному будинку, займаєте омріяну посаду чи володієте новим автомобілем. Зараз ми дамо вам одну хвилину для уявлення і почнемо промовляти афірмації. Спочатку зробіть три глибокі вдихи та повільні видихи. Після цього протягом хвилини як можна яскравіше уявляйте собі бажані речі, наче вони вже відбулись у вашому житті. Малюйте в уяві чітку і реалістичну картину бажаного. Наприклад, уявіть, як ви ходите по кімнатах вашого ідеального будинку, доглядаєте сад або граєте з дітьми. Отже, відпускаємо вас на хвилину, а після цього прочитаємо з вами молитву три рази поспіль.
Починаємо молитву. Я наповнюю свій розум світлом та позитивними думками. Я усвідомлюю, що багатство – це не просто матеріальні речі, а стан душі. Я відкриваю своє серце і розум для достатку, який вже є в мене. Щодня я залучаю у своє життя фінансовий потік із очікуваних та несподіваних джерел. Я знаю, що я гідний процвітання та достатку. Гроші приходять до мене легко та вільно, і я приймаю їх із вдячністю. Я бачу своє життя, наповнене достатком та процвітанням. І я вдячний за всі можливості, які приходять до мене, і за уроки, які вчать мене гідно приймати багатство. Усі мої думки, слова та дії зливаються з енергією достатку. Я відпускаю свої страхи та сумніви, знаючи, що Всесвіт завжди підтримує мене. Я фокусуюсь на своїх цілях і бачу, як вони реалізуються у моєму житті. З кожним днем я все більше і більше відчиняю двері для багатства. Я випромінюю впевненість та добробут. Я живу в достатку, і цей достаток повертається до мене багаторазово. Дякую Всесвіту за всі дари, які ти мені посилаєш. Я готовий до нових можливостей і благословень, які роблять моє життя яскравішим і насиченішим. Хай буде так. Я наповнюю свій розум світлом та позитивними думками. Я усвідомлюю, що багатство – це не просто матеріальні речі, а стан душі.
Я відкриваю своє серце і розум для достатку, який вже є в мене. Щодня я залучаю у своє життя фінансовий потік із очікуваних та несподіваних джерел. Я знаю, що я гідний процвітання та достатку. Гроші приходять до мене легко та вільно, і я приймаю їх із вдячністю. Я бачу своє життя, наповнене достатком та процвітанням. І я вдячний за всі можливості, які приходять до мене, і за уроки, які вчать мене гідно приймати багатство. Усі мої думки, слова та дії зливаються з енергією достатку. Я відпускаю свої страхи та сумніви, знаючи, що Всесвіт завжди підтримує мене. Я фокусуюсь на своїх цілях і бачу, як вони реалізуються у моєму житті. З кожним днем я все більше і більше відчиняю двері для багатства. Я випромінюю впевненість та добробут. Я живу в достатку, і цей достаток повертається до мене багаторазово. Дякую Всесвіту за всі дари, які ти мені посилаєш. Я готовий до нових можливостей і благословень, які роблять моє життя яскравішим і насиченішим. Хай буде так. Я наповнюю свій розум світлом та позитивними думками. Я усвідомлюю, що багатство – це не просто матеріальні речі, а стан душі. Я відкриваю своє серце і розум для достатку, який вже є в мене. Щодня я залучаю у своє життя фінансовий потік із очікуваних та несподіваних джерел. Я знаю, що я гідний процвітання та достатку. Гроші приходять до мене легко та вільно, і я приймаю їх із вдячністю. Я бачу своє життя, наповнене достатком та процвітанням. І я вдячний за всі можливості, які приходять до мене, і за уроки, які вчать мене гідно приймати багатство.
Усі мої думки, слова та дії зливаються з енергією достатку. Я відпускаю свої страхи та сумніви, знаючи, що Всесвіт завжди підтримує мене. Я фокусуюсь на своїх цілях і бачу, як вони реалізуються у моєму житті. З кожним днем я все більше і більше відчиняю двері для багатства. Я випромінюю впевненість та добробут. Я живу в достатку, і цей достаток повертається до мене багаторазово. Дякую Всесвіту за всі дари, які ти мені посилаєш. Я готовий до нових можливостей і благословень, які роблять моє життя яскравішим і насиченішим. Хай буде так. Друзі, якщо ви хочете піти ще далі, під відео за посиланням можете отримати 100 афірмацій для різних сфер життя та різних життєвих ситуацій. Вони допоможуть набутися впевненості в собі, внутрішньої мотивації, гармонії в душі та у стосунках, покращити своє фізичне та емоційне здоров'я, своє фінансове становище. З'явиться свобода для самореалізації. В результаті це допоможе жити повноцінним, збалансованим життям із задоволенням і впевненістю у своїх можливостях. Це чисті афірмації з відредагованими текстами без вступу. Афірмації читаються жіночим голосом та повторюються циклічно кілька разів поспіль без зупинок, програмуючи ваш мозок, позбавляючи старих переконань та будуючи нові нейронні зв'язки. Все зроблено в двох зручних форматах. Ви зможете слухати з будь-якого пристрою в будь-який момент через закриті плейлисти Youtube або читати. Дякуємо вам, друзі, і до зустрічі!